Друзі, на свій день народження я просила підтримати мій збір на FPV-дрони. Вчора мрія, сьогодні вже реальність. Ці 6 FPV я передаю хлопцям з 93-ї бригади «Холодний Яр», що стоять на Бахмутському напрямі. Сьогодні FPV допомагають нищити ворога на відстані, тим самим бережучи життя наших захисників. Ці дрони зібрав мій друг, мій колега Володимир. Вони всі пройшли сертифікацію по програмі «Народний дрон».
О, хорош. Привітання.
Хлопці, чим можемо, допомагаємо. Це наш священний обов'язок всіх цивільних підтримувати вас. Дякую, що ви нас бережете.
Віддамо їх оркам.
Надійні руки або в обличчя.
У бліндажик їм дамо із снарядиком, з привітаннячком. Дуже потрібна річ.
Дякую. Хлопці, у нас для вас ще пасочки.
О, це дуже хороше. Це
І ще. Друзі, дякую кожному, хто долучився до цього збору і до всіх інших зборів, які ми проводимо. Тільки разом ми зможемо перемогти ворога. Об'єднуємось навколо допомоги нашій армії. Слава Україні!